Події останнього сесійного засідання обласної ради нікого не залишили байдужими. Нагадаємо, народні обранці заслуховували звіти комунальних ЗМІ. Серед них обидві «Галичини». Якщо ж роботу газети визнали задовільною, то до телебачення плани трьох політичних сил виявилися зовсім іншими. Сьогодні на адресу «Галичини» та її генерального директора надходять десятки листів зі словами підтримки. Найсвіжіші від представників клубу «Земледар» та Організації українських націоналістів. Останні заявляють, цитую, «Депутати, які називають себе патріотами та опозиціонерами, в прагненні задовольнити власні шкурні інтереси, плюють на народ. Залишаємо за собою право розпочати пікетування облради з вимогою її розпуску». Кінець цитати. Події, які відбулись в обласній раді двадцять дев'ятого березня, повернувшись із Угорщини, прокоментував і голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. На його погляд, все це честі нікому не робить. Галичина завжди відстоювала суверенітет та незалежність України, і за це колективу варто віддати належне. Михайло Вишиванюк категорично проти звільнення з посади Ольги Бабій, оскільки добре пам'ятає, як створювалось телебачення і знає, як над ним усі ці роки працювали.
Вона його створювала, і ті, хтось там вносив пропозицію, голосував за те, щоб її знімати, ще пішки попід стіл ходили. Я пам'ятаю, як вона створювала телебачення Галичину на позиченій камері в моєму господарстві. У нас була відеокамера в той час. Так вона позичила і створювала. Вона весь час, Ольга Михайлівна, весь час, не скільки Ольга Михайлівна колектив, будемо так казати, скільки весь колектив займав постійно, постійно щиру, чесну позицію і завжди відстоював демократію, завжди відстоював суверенітет, незалежність на протязі всіх років від часу створення незалежності. То що, за це знімати з роботи? Ні. За те, що одна політична сила захоче узурпувати всі засоби масової інформації, це було при комуніст-, комуністах і при других режимах. Взагалі, якщо ми демократи, ми повинні говорити про роздержавлення всіх засобів масової інформації, і як журналісти бачать, так і висвітлюють.